А скільки годин зараз?
М?
Скільки зараз годин?
вісім сорок два. Так, став собі нормально, Нікітос.
Можешь еще цю взять.
Вибирай собі, значить, крайній вже тоді. По черзі стріляй. Бо як пристріляєшся. Ти, ти розумієш, що то?
Правила знаєте, да?
А?
Правила знаєте вже. Куди стріляти?
Е, ну, він стріляв того.
Ні, куди стріляти?
Ну. Чуєш? Поняв, да? Ти, так як обично, мушка і там має бути. І рівно, то есть, кружечок і посередині. А?
Важко не для мене це.
Ружбайка важка для тебе.
Ні. Слушай.
А ну. Мимо, стой менше. Стой, стой, подожди, не спіши. Менш. Ну. Важкі. Це,
Тримай тут, руку сюди.
це вже легше тобі? Попав. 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 Попав, красавчик.
Жаль, трохи, ну зроби так.
Мимо. Жовтий попав. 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 Попав верхній.
Уже вот так.
Давай нижній збивай. Ну і середній.
Ну, якщо не снайпер, то значить воля буде.
Все ж пропускай.
Мимо.
Красавчик.
А що ж можна бутилку?
Якщо ти зб'єш всі, плюс кришечку верхню, то даю шампанське, бо їхав.
Або якусь траву іграшку.
Сьогодні хтось вже збивав?
Да.
Скільки? Три рази, п'ять?
Що? Повністю все?
Ну, скільки за, за, загально, за сьогодні?
Десь дванадцять ігрушок забрали і...
дванадцять грушок, нічого собі.
І одна шампанська.
Нормально, слухай, то є, є снайпер даже, да? Що, всі?
Я, я одним ударом зразу три збив.
А ну ложи кришечку йому, кри, кришечку положи йому.
Що, кришечка вже є, бачиш?
Де кришечка є?
Там зверху.
З його є кришечка? Нема? Ні, немає, я не бачу.
Ти бачиш, отам от.
Воно є.
А, посередині то? А, я бачу.
Маска така.
А ну давай. Маленька кришечка, бач, посередині зліва. Зверху, бачиш?
А, ні, там ще.
Мимо.
Ну то, давай ти.
Короче, Нікіт всі позбивав.
Ти.
Ні. Що, попро- попробуєш сам чи я? Я. Скільки в нього пулік ще осталося? Дві?
Три.
Три? Три? Ніяке три, давай ще ти раз і я попробую. Збив, збив, збив.
Ще дві?
Так він збив, чуєш, воно дивися, во. <laughs> Все впало.
Ні, так не одну збив, а треба три штуки.
А, три збить.
А в іншому цьому. Для дітей одну, а для батьків.
Так може для дітей менше, слухай? <laughs> Як йому збить, слухай? А. Ніфіга сі.
Кришечки збивав.
Три збив, серйозно, ти збив три?
Да, в том году.
Три прям сразу, серйозно?
Ну, не за один вистріл, конечно.
Та я понял, но все равно всі три збив.
В том году, да.
Ніфіга себе ти снайпер.
Да, стояли мужики, казали мені, що повезуть мене на Бахмут.
Мі- мимо. <laughs> Да-да, ба. Некит, последний выстрел.
Повністю цілого стол, столбика і три кришки.
А блін, в іншому цьому були інші правила.
Все. А?
В іншому тирі були інші правила.
Кажи, одну, одну збить було надо було, да? Іди собі брелочка, іди брелочка вийми. Може, дябчики бери, або свістки.
Ні, дивись, треба розбити всі тарілочки. Де там кришечки лежать?
Що вибрав?
Дві кришечки.
А?
А воно сильно летить.
Дябчики прикольні оці, о, нижні, бач. Але тут там є пацани, є дівки. Пацана вибирай.
Давайте синього ангела.
Го?
Синього ангела.
Синього ангела нижнього.
Це орел.
Да.
Орел.
А, <laughs> значить, я американець.
<laughs> Що? Нормально, скажи. Надо трохи ді- дітям, кажи, трохи інші правила.
Да, вообще не чесно.
Кажи, ну.
Ну круто.
Ну, все равно, ну, все равно мало. Ну да. Тебе там, виходить, шанс д- дві пульки тільки можна втратити, поняв? Два вистріла стратити. А благодаря він тратив багато, благодаря тому, що він, типу, збив за один раз скільки там впало? Три, чотири?
Чотири зразу за один.
Ну. Ну, коротше, все одно норм- нормально. Йдемо подивимося ще.
А скільки годин?